Існує всього два типи фігури. Привіт! Я Tata Maksymenko, персональний стиліст, і сьогодні я розповім про це більше. Але якщо насправді, я розповім весь алгоритм, як стиліст визначає, які рекомендації давати клієнту, коли визначає тип фігури, обирає фасон, довжини і м, тканину. Отже, як я вже сказала, існує всього три параметри, три параметри, за якими ми можемо дати певні рекомендації, ну, відносно типу фігури, звісно. Е, перше, це фасон. Тобто, чи приталений фасон у нас, чи прямий. Об'єм так само. Він е, вільний або близько до шкіри, або там якийсь простір є. Все це має значення. Другий пункт – це фактура тканини або е, який матеріал, іншими словами. А, так само має значення, чи це щільна, чи тонка тканина, м'яка, пластична, або тверда і жорстка. І третій е, фактор – це довжини. Довжини мають значення не тільки внизу, тобто довжина шорт, спідниць, штанів, пальто, будь-чого, так? А ще так само має значення і рукави. Так, треба розуміти, скільки це об'єм знань великий, і, звісно, що його ще треба нашарувати на індивідуальні особливості кожної людини. Тому здається, що це така, ну, досить громістка, неосяжна робота. Але ні, як я вже казала раніше, логіка досить проста. Дійсно, існує всього два напрямки типів фігур. Один тип фігур відноситься до людей з жінок, та? Ми маємо на увазі жіночий тип фігури. Жінок з більш вираженою талією і з менш вираженою талією. Приталені типи фігури і прямі типи фігури. Якщо так глобально поділити, то для них рекомендації будуть приблизно однакові, ну такі основні. Основні рекомендації для приталених – це обирати приталені <laughs> фасони. Для прямих типів фігури це або обираємо прямі фасони, або з неяскраво вираженою талією, коли воно там не акцентується сильно. Отже, основні рекомендації для двох типів фігури ми розібрали. Ідемо далі на розширення. Якщо взяти кожен із типів фігури, він може бути або збалансованим, або не збалансованим. Тобто десь об'єму більше, ніж з іншого боку, з іншого краю. Да? Якщо, наприклад, фігура збалансована, то коли вона набирає вагу, вона змінюється приблизно пропорційно. Тобто і щічки набираються, і ніжки набираються, і тут збільшується, і стегна збільшуються, все приблизно одночасно.
А для незбалансованих характерний більш швидкий набір маси в одній з частин тіла, тобто або зверху, або знизу. Якщо ми беремо приталені типу фігури, то у них є збалансований тип фігури, ну, так найбільш розповсюджена назва – це пісочний годинник. І є також приталений тип фігури, який не збалансований, у якого об'єм збільшений знизу. Тобто це або стегна трошечки більш масивні, або іноді навіть ноги такі більш відчутні, скажімо так. От. І коли він набирає вагу, то перше, що у нього збільшується, це нижня частина. Іноді отак от дивишся на людину, вона ну, така смачна, а обличчя худе-худе. І це відбувається якраз через його незбалансованість. І у прямих типів фігури так само. Є збалансований тип фігури, який одночасно повнішає приблизно по всьому тілу. От, і є тип фігури, який е, збільшується в першу чергу зверху зазвичай, тому що прямий тип фігури а, має прекрасні стрункі ноги, і навіть якщо він збільшується, ці стрункі ноги в нього залишаються максимально довго. Отже, ми розібрали, є два підтипи – збалансовані і незбалансовані. То що ж робить стилістика? А стилістика наша покликана ці об'єми збалансувати, тобто там, де не вистачає, додати об'єму, а там, де є об'єм, або не акцентувати, або, ну, взагалі приховати як, якимось чином. Отже, вуаля, ми вже маємо повний набір рекомендацій, що нам робити з будь-яким типом фігури. Тепер перейдемо до м, тканин або фактур. Давайте розберемо на прикладі. Це незбалансований тип фігури, приталений. Якщо в нас фігура приталена, ми обираємо приталені фасони, значить тканини, якщо логічно подумати, повинні бути гнучкі, пластичні, м'які. Окей, з цим зрозуміло. Але у незбалансованого типу фігури, а саме в нижнього типу фігури, об'єм, якщо на нього вдягнути тканину, що буде тонка, наприклад, і м'яка, то вона буде підкреслювати його об'єми. І тому, задля того, щоб уникнути підкреслення, повинна бути, ну, достатньо помітна щільність тканини. Тобто тканина повинна бути достатньо щільна, але при цьому пластична. Тобто не дубова. Є такі щільні тканини, які прям, ну, дуже класно тримають форму, але це до прямих типів фігури.
От. Ну і зверху так само, якщо ми оберемо занадто тонку тканину, вона нам не додасть об'єму і так само залишиться незбалансованість із низом. Але якщо ми будемо обирати більш щільну тканину пластичну зверху, так само вона нам трошечки додасть об'єму. Ну і звісно, що е, крій, е, сама щільність, да, до тіла, як воно прилягає, також має значення, щоб збалансувати. Так, з цим ми розібрались. І в нас залишилось єдине, що довжина. Якщо не йти в глибокі там якісь нюанси, а взяти одне загальне правило, яке працює, ну, я не знаю, дев'яносто відсотків випадків, це не закінчувати край виробу в найширшій частині його. Чого? <laughs> Частини тіла. Наприклад, посередині стегон. Ну, в кого де буває, да, об'єм, іноді буває він такий більш спущений такий об'єм, тоді в цій частині, не всередині стегна буде, а нижче. От, потім, наприклад, коліна, або середина гомілки, або середина щиколотки. Це все буде е, закінчуватися на е, максимальній ширині цієї частини тіла. І так само руки. Ми дивимося, щоб воно не закінчувалось в найширшій частині. Ну, ось і все. Ми з вами розглянули за декілька хвилин буквально всі рекомендації, які можна дати по логіці, яка, як на мене, проста, як, як два плюс два – чотири. Тобто це основа. Звісно, що є якісь індивідуальні особливості, там зріст, якісь ем, диспропорції, там, наприклад, висота стегна може бути там, і, ну, різна, так? Якісь, наприклад, там, довжина, ширина шиї, ну, тобто, умовно, якісь нюанси індивідуальні, які вже треба розглядати конкретно там на окремій людині. Але якщо узагальнити, то логіка закінчена. І моя історія в тому, <laughs> що я б не стала ніколи б стилістом, якщо мені б треба було заучувати назви типів фігур, назви фасонів, тканин, чого там ще потрібно. Я б ніколи не стала, тому що я, ну, адепт того, щоб все забути. <laughs> Тому мені завжди потрібно розуміти логіку. І я запевняю вас, що якщо ви хоча б один раз пройдете і зрозумієте логіку від початку і до кінця, оцю зв'язку, про яку більш детально я розповідаю на своєму курсі, який називається «Свої фасони», то якщо ви це розумієте, ви від того моменту в магазині більше ніколи не зможете ну, заблукати, заплутатись, тому що вам не потрібні назви фасонів, не потрібні вказівки, назви, що там ще можна придумати, я не знаю, ескізи, виміри в сантиметрах, скільки там талія до, до стегон там і так далі. Все, це вже не має значення. Ви своїми запитаннями, а я такий чи такий, а в мене яка потреба збалансувати чи просто зберегти ту форму, яка є, просто себе ведете по магазину у правильний відділ. Якщо ви зацікавились і хотіли би, ну, вже досконально розібратися в цій темі, то я вас запрошую на курс "Свої фасони". Бажаю вам не пропустити цю можливість і розібратись нарешті остаточно в тих фасонах, які підходять конкретно вам один раз і назавжди, адже тип фігури не змінюється у, фі... у людини, незалежно від того, набрала вона п'ять-десять кілограм чи скинула їх. Тому я вас вітаю на курсі і бажаю вам більше ніколи не стресувати при виборі власних речей. А, забула сказати, посилання під відео. До зустрічі!